Так, всім привіт! Хочу вам розповісти, як я готую свої дерева. Це буде вишня, черешня і персик до зими і до, щоб вони закладали гарно слідуючий врожай. Перше розкажу, як я підкормив їх протягом року. Значить, в березні я їм давав, робив луночки вокруг крони і давав салітру, комплексне добриво. У мене була нітрамофоска, комплексне добриво і е, доломітову муку. Значить, це в луночки я давав. Після цвітіння, до цвітіння вже їх не, не чіпав, після цвітіння я давав комплексне добриво. Вже доломітової муки і салітри не давав. Тепер, після того, як ми зібрали урожай, їх обробили від хвороби, я даю, треба дати добриво, щоб вони закладали врожай наступного року, щоб визрівали, гарно визріли всі гілочки нові, щоб вони розвивалася коренева система і щоб вони гарно перенесли зиму. Тепер, отако я і покажу, як я роблю. Значить, я ломиком роблю в чотирьох місцях, отут таке дерево моє, в чотирьох місцях по дві дирочки. І отако ломиком по дві дирочки, отакі ломиком, щоб воно пішло вниз. І даю суперфосфат, суперфосфат і калій магнезій. Значить, суперфосфат буде на кореневу систему, він поступово буде розчинятися. І тут плюс ще є мікроелементи, кальцій, і він буде на кореневу систему, на, значить, буде на наступний рік на цвітіння, буде, буде собі дерево брати стільки фосфору, скільки йому треба. І калій магнезій. Тут калій, значить, калій магнезій, калій магній. Значить, калій буде визрівати гілки і буде краще дерево переносити морози. Оце такі е, даю підкормку в серпні місяці вишні, вишні, черешні і персику. Все, підкормлюйте, хай вам гарно вродять. Все, до побачення.